Мешканка багатоповерхівки на вулиці Відродження 4 Ольга Хурсенко розповідає, сьогодні і вчора упродовж дня не було гарячої води.
А сьогодні зранку також в 8 якраз в душ приймаю, вода гаряча закину, холодною помилася. Я вчора дзвонила, сказали, що вони на 2 години зупиняли бойлер чи що, щось таке. І далі в них щось є була поломка. Вибачення попросили, сказали, о 5 буде, але щось вони не зробили, не поремонтували, і о 6 появилася. Сьогодні, не знаю, не дзвонила ще.
Тетяна Попова, соціальна працівниця, говорить, без гарячої води незручно допомагати людям, якими опікується.
Приходжу до лежачої людини. Гарячої води тут, ну і на тому тижні, що теж не було, помити людину, що ми мусимо в каструлях мити.
У нас немає води гарячої вже десь тиждень, мабуть. Ну, таке відключають, включають. Якось 2 дня немає, 2 дня включають. Але якась аварія, щось там роблять. Може, десь включать. Ну, зранку була, але вже немає. Дуже погано. Привикли вже митися нормально, а не в тазиках.
На розі проспекту Відродження та вулиці Митрополита Шептицького, де стався витік на тепловій мережі, другий день працює аварійна бригада «Луцьктепла». Розкопали з двох боків проїжджої частини, замінюють труби протяжністю 25 метрів. Спілкуватися з журналістами Суспільного працівники не захотіли. Зі слів речника ДКП «Луцьктепло» Антона Безносикова, витік стався під дорожнім полотном, це ускладнило роботу на цій ділянці.
Щоб його поремонтувати без втручання в дорожнє полотно, потрібно замінити всю ділянку, яка проходить під дорогою. Вчора ми замінили одну трубу, розділили роботи на 2 дні для того, щоб не залишати людей без гарячої води на понад добу. Тут же ускладнюється тим, що потрібно частинами труби укладати. Відповідно, ми робимо вставку, протягуємо труби під дорогу в наших лотках, далі ставимо наступну вставку, зварюємо з попередньої і далі протягуємо.
Завершити роботи і відновити постачання гарячої води в оселі лучан планують до кінця дня, сказав речник. Оксана Кот, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк.